Два офорти Кобзаря зберігаються нині у Закарпатському художньому музеї. Це мідні пластинки, на які Тарас Шевченко сталевою голкою видряпував сюжети. Як зазначила мистецтвознавець Людмила Біксей, ілюструвати сюжети цих офортів було співзвучно з його душею.
Тарас Григорович Шевченко е, був людиною з одного боку ліричною, з другого боку епічною, і все це він поєднав у своїй творчості графічній. В нашій збірці, в постійній експозиції демонструються два офорта, виконані Тарасом Григоровичем Шевченко.
Збірку майже у триста сторінок впливу Шевченка на наших краян видали в краї. Закарпатська Шевченкіана була упорядкована обласною бібліотекою. У збірку увійшло близько півсотні матеріалів тридцяти дев'яти авторів.
У нас народилась така ідея зібрати матеріали, які закарпатці про Шевченка. Тобто, як Шевченка прийшов на Закарпаття.
Надихається творчістю та цікавим, хоч і складним життям Кобзаря і закарпатський драматург та журналіст Олександр Гаврош. Срібний призер міжнародного конкурсу кіносценаріїв до двохсотріччя Тараса Шевченка каже, ця постать цікава для вивчення. За його твором «Рядовий солдат Т» зіграли виставу, яку встигли подивитись не лише на Закарпатті, але й в інших містах України.
Я радий, що моя п'єса «Рядовий, «Щоденник рядового Т», так називається, сподобалась не тільки нашим лялькарям, але й режисеру, актору Євгену Нищуку, який поставив її разом зі своїми студентами в театральному інституті Карпенка-Карого. Сама доля Шевченка така, що просто це такий матеріал, до якого хочеться звертатися будь-якому автору, літератору.
Ужгородці добре знають про Тараса Шевченка, цитують перехожі і його вірші.
Закарпаття, он, конечно, менее популярен. Общенациональное достояние України.
Не хочу його знати.
Пише вірші хороші.
Це найбільший український письменник.
Боровся із кріпосництвом на Україні.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерю ждуть.
Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її сироту? За те, що так щиро вона полюбила, козацькі її очі, прости сироту.
Круто поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Україні милій.
Постать Кобзаря надихає, кожен по-своєму сприймає його творчість. Проте її вплив і на закарпатців є однозначним і неминучим. Твори ж Кобзаря вічні.